Йой, людоньки добрі. Думав, що досвіта вріжу дуба. А де курва? Вчора таким п'яний прийшов, так з кумом випили, відсвяткували Михайла, що я упав з ложка та й закотився під ложко. Розумієте, а та пробуджусь, мацаюся навкруги, а то холодно і всюди до дошки. Я себе помацав, а я лежу в їдних трусах. Думаю, Боже, що ж це мене Ганька голого поховала, й чую? Матко Божа, то сі служба править. Служба, розумієте, ксьондзе правлі. Людоньки добрі, а це що має бути, як зачав я веріщати: "Ганю, Ганю, чого ти мене в трусах поховала?" Боже, злетілися всі. І діти, внуки в мене туди були, викигли мене з-під того лужка. А служба, курва, грала, бо баба Касі, глуха, включила службу Божу на радіо, і ти ще колонки їй внук купив. Та й так всі правило. Господи, вже грішним, грішним днем подумав, що пити більше не буду. Але чим ближче до вечора, тим думаю, що дурне подумав.